Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Дмитро Ньюз, Поруч зі мною Тарас Чорновіл. Вітаю вас, пане Тарас. Доброго вечора. Вітаю всіх. Як то кажуть, доброго вечора, ми з України. Так. Така вже, ну, таке вже прислів'я, яке так. стало народним. Друзі, дуже гарний настрій у всіх нас. Ми нещодавно побачили дуже обнадійливу світлину, де отак от демонструє наш президент, пан Володимир Зеленський, оцю заявку на вступ до НАТО. І я вже казав вам і на стрімах, і повторюю, що я дуже радий, що поруч з ним стоять Шмигаль і Стефанчук, тобто справжня українська влада, а не Якісь мутні кіпи з офісу президента позаштатні це дуже класно і дуже добре. Але я м, знаю, що у пана Тараса є певна така теорія відносно того, як доклалась до цього європейська солідарність особисто Порошенко. Ну, тобто, для, для ну цього давайте так. Да. Зараз ще і докладається, тому що насправді все не так добре і все зовсім не так гарно, як ви зараз це вималювали. Ми хочемо всім мати хороший настрій, але нам хороший настрій поки що подарували тільки Збройні Сили України. Тим, що вони зробили в лимані і під навколо ну, це і тим, що спілкувати. роблять зараз на пів на північному заході Херсонщини, це безумовний добрий настрій. Все, що стосується з цієї заявою, у мене все більше і більше сумнів відчуття про нещирість абсолютно і можливо про те, що Єрмака там не було в кадрі, через те, що він був за кадром, і дуже багато зробив для того, щоб ефект був протилежний. Uh -huh. Тому я спочатку дуже коротко, перед тим як сказати, що насправді який відбувався певний перебіг, там я скажу свою оцінку самої події. Uh -huh. Пункт перший статут на ну, власне угода про створення НАТО передбачає дуже чітко, що в НАТО можуть запросити. Не можна в НАТО попроситися. Можна попросити ПДЧ в НАТО для uh -huh. старту процесу, але до самого вступу, щоб подавати офіційну заявку на вступ, треба отримати запрошення. Якщо не це є чи 10-та, чи 11-та стаття угоди про НАТО. Те, що зроблено, воно вже суперечить угоді про НАТО. Наступний момент у НАТО не передбачено скороченої процедури. Взагалі, в принципі, в НАТО було введено свого часу. Принцип ПДЧ, але він не є там святою якоюсь коровою чи ще чимось там. Угу. В НАТО є дуже чіткий принцип відповідні всім стандартам. Оскільки НАТО є військово-політичним, наголошую блоком, це. передбачає боротьба з корупцією, недоторканність антикорупційної інфраструктури, вільні чесні суди, Своє демократія, слово. свобода слова. Ми зараз знімаємо це mm. в території прямої, який для більшості українців забо. Окований абсолютно незаконним і антиконституційним способом, яке НАТО, от яке НАТО, про що ми Не, говоримо? просто відключили. Відключили йому ну, це бандитизм, державний бандитизм. Все і от тому. Існує ПДЧ як формулізована частина. Доки його не було, все одно треба було виконувати певні зобов'язання. І тому вступ в НАТО має чітку процедуру. Ви пишете заявку на те, що хочете приєднатися до плану здобуття членства, ви його виконуєте. Він визнається виконаним, і тоді вам запрошують написати. Заявку на вступ до НАТО Зеленський апелює до досвіду Швейцарії та Фінляндії. Швець. Це ой, Швеції та Фінляндії. Це абсолютно неадекватна апеляція, тому що Швеція і Фінляндія були розцінені як країни, яких ПДЧ. Виконано задовго до того, як вони цього захотіли. Mm -hmm. У них повна демократія, у них абсолютна боротьба з корупцією. Все те, що інші країни, члени НАТО, ще десь мають якісь там трошечки неполадки, в них вичищено, скандинавські країни в заліз, просто заразірець. Да, це взірець, да. Та, це взірець. Mm -hmm. це ідеальні держави, умовно кажучи, та й по армії у них теж все дуже добре, тому там ніякі педаче було не потрібно, і в них не відбулось скороченої процедури. В них просто визнали, що в них вже виконано. Mm -hmm. Але про ця подія відбулася наступним чином: коли вони сказали, що вони готові відмовитися від нейтрального статусу е, країни-члени НАТО, от говоривши, що ПДЧ їм вже не потрібно, запросили їх. Написати заявку на вступ, вони їх написав більше там. Не треба було консенсусу. Uh -huh. Вони подали вже цю заявку на запрошення і все відбулося за загальною процедурою. Просто їм не треба було виконувати ПДЧ в Україні. Все це на нульовому рівні. У нас деградація просто колосальна за останні три роки всіх цих питань. І тому заявка виникла дивною дальше, але основне. Uh -huh. Це не було ні з ким згоджено. Наших партнерів просто поставили перед фактом. Здавалося, ну не може бути така заява зроблена без узгодження з Толтенбергом, Байденом, там чи хоч би Блінкеном, всіма іншими. Виявляється, може Столтенберг був явно роздратований. У нього mm -hmm. було занонсовано наперед виступ, який мав бути відповіддю на російську анексію і висунення підтримкою НАТО країнами-членами НАТО і сім НАТО як блоком України подальше. І тут йому ставлять питання про цю авантюру. Ну, відповідь була, знаєте, така він відмахнувся. Є процедура, 30 країн будуть вирішувати. Я не буду нічого з цього приводу говорити. Байден взагалі проігнорував цю історію. Uh -huh. Ми маємо ситуацію, коли дев'ять країн членів НАТО власне їхні президенти. Серед них досить колоритні, як, скажімо, Міош Земан, президент uh -huh. Чехії, який був найбільшим в Європі прихильником Путіна. Зараз uh -huh. став раптом його найбільшим противником. Фінансування припинилося. Uh -huh. Але дев'ять президентів. Не завжди вони є у своїх державах, але вони підписали заяву спільно про підтримку України про все, і в тому числі про членство України в НАТО. Ніби під'єднуються, але не висовлює урядом позиції Канада, і все. Ми маємо дев'ять, максимум 10 країн на підтримку оцій історії зеленського, що вступити в НАТО без виконання будь-яких умов, без виконання ПДЧ. З... Диктаторськими замашками самозленського з єрмаками і татаровими, з кротами, mm -hmm. з корупцією, з трухінами, з усім, зеленський хоче вступити в НАТО саме з цим. І відповідь, я думаю, буде нам даватися не дуже публічно, але вона буде така: ну, 10 країн готові прийняти нас за будь-яких умов. Mm -hmm. І то що велике питання, чи їхні уряди це підтримують і парламенти. А 20 інших країн. Ну, трохи промовчали. У нас станом на 2019 рік, коли Зеленський тільки пішов до влади, було 27 країн, які були готові підтримати ПДЧ для України. З трьома треба було говорити: одна проблемна Угорщина, і дві це була, по-моєму, Іспанія і Італія, які mm -hmm. на той момент ну, дріфували бік підтримки. Просто з ними треба було ще попрацювати. На сьогоднішній день у нас є 10 країн на підтримку. Ну, мені здається, це дуже погана історія. І оця провокація Зеленського, Єрмака, я думаю, вона зіпсувала ситуацію, вона розкову ситуацію в самому НАТО, Вставлені до України, підтримку України всі акцептують, але вступ в НАТО без виконання умов, ну, знаєте, це виглядає трошки не то. ПДЧ? нормально, ПДЧ ми зараз можемо отримати. Більше того, угу. під час війни це коли ми маємо окуповані території, але не просто окуповані території, а які ми звільняємо воєнним шляхом, тобто в нас іде реальна війна, а не чекаємо дипломатичного вирішення, як, скажімо, було раніше на по Донбасу, по і по Криму. Ну, це вступ в НАТО теж неможливий. Доки в нас був дипломатичний шлях, теоретично це було можливо. Коли шлях військовий вступ в НАТО не може, але ПДЧ можливо. Зеленський фактично цією заявою. Унеможливив, тобто він відкинув пан ПДЧ. Він не хоче виконувати ПДЧ. Взагалі не хоче. Тому що mm -hmm. ПДЧ я ще раз сказав, це від Єрмака і Трухіна і Татарова починаючи, і все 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 вниз. До всіх всіх їхніх слухівських багато іншого. чого можна згадати. Ну, певні річ. закони, які не можуть прийнятися. Певні посади, які по два роки ігноруються конкурс. Ну, а зараз та, контроль починається... над спецслужбами так, давайте а згадаємо. Зараз, ще так. Це... А зараз починає руйнуватися антикорупційна прокуратура. Mm -hmm. Так поступилися під тиском, дали можливість призначити. Обраного та, та антикорупційного прокурора, але зараз починають блокувати створення керівництва НАБУ. Ну це знову це ті історії, які нам влізуть боку. Ми в цій ситуації ми опиняємося дуже в дурних обставинах. З одного боку зроблена заявка. Угу. Це дуже добре, тому що Зеленський ще в три місяці назад обривав НАТО брудом. Я тільки міг, вся його команда лила бруд. Коли сьогодні Єрмак тиждень тому зробив ну, так, так. з заявою. Тому то й вся штука, Кулеба, який зараз розказує, що це Зеленський, виявляється засновник руху на НАТО. Так, здрасте, то кучма. Кучма, засновник. А в самому НАТО кажу, що навіть Янукович зробив напрямку руху НАТО більше, ніж Зеленський за всі три роки. Тому насправді це відбувається якась афера. Але цю аферу треба використати. Раз вона вже пішла. І зараз іде продовження певної цікавої, хорошої інтриги, яка насправді почалася з Порошенка. Всі ж справа давайте в чому? я трошки додам, а що ми знаємо тут на прямому. Дивіться, поступове нарощування риторики поступу в НАТО відбувалося протягом двох тижнів, але це стала позиція Європейської солідарності Петра Несі. А що ми помітили, різні. Ем, Інтерв'ю на різних е, телевізійних каналах на різних медіа Бу, кілька десятків. Да, і потім був такий такий по, поштовх, який е, ну якби зманіпулював е, самою подією. Бо говорили про це засідання uh -huh. РНДО, і Петро Олексійович виступив, і ми це ну, тут монтували, uh -huh. викладали цей виступ е, з е, тим м, заявою, з, з тим, що обов'язково ми маємо зробити от такі штука. Ком... От цікавого ну, от, насправді, ці от, насправді тут якраз і відбулася річ, про яку дуже Хочуть говорити у владі а вона відбулася вона продовжується. Дійсно, ну для Порошенка тема НАТО ну, вона є само собою ключовою. Він вносив, він провів введення в конституцію цього пункту цього зобов'язання. І Зеленський, якщо він коли він говорив проти НАТО, він щиняв антиконституційний заклад. До речі, а ярмак інші зеленського посадити за це не можна у нього недоторканість. А от ці Ярмаки, єрмаки, подоляки, кулеби, які кричали, що НАТО це погано і нам туди йти не треба. Вони мають бути арештовані. До речі, вони мають сидіти в тюрмі. Це пряме порушення ну, Конституції. політична відповідальність. Яка політична відповідальність? Буде закликали не виконувати конституцію, не змінити. Вони мають право закликати змінитися, а не виконувати mm -hmm. ірувати mm -hmm. Слухайте, Це тюрма однозначна. Всі вони мають сидіти в тюрмі, але добре вони добре. не будуть сидіти в тюрмі, доки владі Зеленський і татаров Єрман. Це вертаємося так. Та. Можна Вертає... ну, не будуть <ганіт> за це про за проросійську політику. Вертаємося <ганіт> до самої історії. Порошенко десь з початку вересня почав дуже актуалізувати знову тему НАТО. У всіх інтерв'ю він на цьому тиснув. перше. Ну вересень почався політичний серйозний сезон в Європі і в Америці. Друге, ну чи він розраховував на певні події? Я не знаю, які там обставини були, але він почав дуже нарощувати. На банкові цього не можна було не помітити раніше. Весною на будь-які виступи Порошенка про НАТО відповідали нато це плохо, НАТО ми не хочемо. Порошенко вообще то не нам НАТО, ні надану тата. Значить, вони весь час розказували, що це порошен. Mm -hmm. Ну згадайте Арістовіча і не тільки. Ти подляк, по-моєму, так я повторював, що через те, що Порошенко подалював тему НАТО, на нас напала Путіни. Росія. Mm -hmm. Путін напав, тому Саме що Конституцію записав в Конституцію, що, конституцію... що okay. до НАТО, все зараз е, гратися в таку роль. От зараз осінню mm -hmm. вони не ризикнули. Вони побачили во перше, руйнується інформаційна блокада. Виходиться назовні і раптом стати російською агентурою, ніхто вже не хоче uh -huh. у Зеленського, Як дехто сказав, був е, опинився вибір: стати Порошенком або стати Януковичем. Стати uh -huh. Януковичем погано. Стати Порошенком він не хоче. Він залишився Зеленським. Це поганий варіант. Він нікуди не пішов. Uh -huh. Але в будь-якому випадку нарощуємо на нічого, і відбувалися останні події е, в той день, 21-го числа, коли Зеленський це голосив зранку. Порошенко був, у Львові, і всі знали, що Порошенко їде за кордон. Вже все зараз не ризикують перекривати виїзд для депутатів. Взагалі тим більше це в нього ганьба. є. Ну це була ганьба. У нього ж є дипломатичний паспорт законний, оскільки в нього його не можуть відібрати як в інших, тому що в ньому законом прописано як колишньому президенту довічне використання дипломатичного паспорта. Він має не право користуватися абсолютно вільно. Це виписано законів. Візити розписані так і він запрошені. перетинає польський кордон і. Сповіщає, що він їде отримувати там, завершувати процедуру з отриманням військових вантажівок, які мають поставчатися українській армії. А в Зеленському дізнається, що щось не так, що він десь далі має їхати. І в них починається паніка. І я так розумію, зараз вже моє припущення, угу. тільки припущення, угу. що Єрмак, якому дуже важливо зробити якусь провокацію в стилі того, як він тоді зробив Байден, по чому досі в НАТО, вирішив спровокувати ситуацію, знаючи, що знову буде слово «ні». Mm -hmm. Тому що точно скажуть ні, так як в 20-му році Байден сказав ні, вперше сказав, що ні, Україна не готова до НАТО, і ми вас не будемо приймати. Та сама історія зараз. Я думаю, що Єрмак це провокував. І Зеленського просто тупо почали лякати, що от запланований або вже на попередній день заплановано вислов брифінг Стоутенора, що Порошенко їде далі в Європу. Mm -hmm. Він вже притинає польський кордон, ну Ще це було за день до того, буде притинати завтра польський кордон. Він далі їде у. Брюссель і можливо буде робити спільну заяву. Uh -huh. Давайте називаємося, що день перед цим 20-го часу, Порошенко фактично зробив ультиматум. Uh -huh. Він заявив, що не в жорсткій формі, але він заявив, що він наполягає, що Україна зобов'язана зробити певні дії, і наш Радбез зобов'язаний і світ зробити, в тому числі вигнання Росії з і інші, і обов'язково прискорювати шлях до України до НАТО, почати піти і ввійти. Mm -hmm. І це в Зеленську сприйняв як пряму загрозу. А Зеленський найбільше боїться, що Порошенко його набігнав десь на віражах. У нього це паніка. Тобто тому... він не вступив в Україну в НАТО, по перше. Так, так, так. так що не став ініціатором на міжнародному mm -hmm. рівні, Коли Порошенко поїхав за кордон, я це знаю. Ну, розумієте, от я не можу джерел засвітити, але я це знаю. Що рішення про це ухвалювалося ввечері 20-го числа. Ага. Щось знав Даніло. Даніло віддуває шоки, будуть якісь важливі рішення. Щось він знав, ага. щось не знав. Але остаточно вони тільки вночі узгодили, що вони це будуть робити. Ну що зеленського тупо налякали, що Порошенко зробить якісь заяви в Європі і що буде ультиматум до засідання? РНБО ультиматум був змазаний. Ага. Порошенко не робив ультиматум, Він написав 21-го числа, Він написав досить жорстку. Вимогу, що Ренбу повинно розглянути. Uh -huh. Але далі пішли вже м'які фрази. Він не нападав на Зеленського. І тому, коли Зеленський це глушив, я думаю, що Зеленський взагалі нічого не розумів, що він робить. Але Єрмак, який був, на жаль, за кадром чи, на щастя, ви кажете за кадром, може, телефон, на який є. Я думаю, що він відстежував, uh -huh. як uh -huh. це все організовувалося, uh -huh. Uh -huh. і робилася дійсно провокативна заява. Заява провокативна. Вона провокує партнерів, основних партнерів на відповідь ні, тому що не можна. Без mm -hmm. ПДЧ немає ніякої прискореної процедури. І ну, вас армія готова, вас держава не готова, вас влада не готова. Mm -hmm. Але річ в тому, що Порошенко, я теж не знав про це, насправді їхав не в Польщу, а їхав в Швецію. І от зараз він бере участь в безпековому форумі mm -hmm. в Швеції і там. Почав грати роль, яка ну, напевно сподобається Зеленському, який досі не зрозумів, що його, мабуть, Єрмак використав темно, але дуже не сподобається Єрмаку. Порошенко вирішив підіграти і почав наполягати на тезах, які є в Зеленському. Так давайте прискороному порядку, так давайте якомога швидше, давайте то і дірвав аплодисменти. Там були присутні досить багато знакових постатей, політиків. Ну, і біля нього Курт Волкер сидів інші. Йому аплодували стояче, присутні, це вже рідкісне на таких форумах, і він вирішив. Оцю ініціативу Зеленського, яка була провокацією, обернути, розмазати трошечки саму тему прискореної процедури, тобто про ПДЧ він сказав: Ну зараз треба не про ПДЧ говорити, а про вступ, про все. Він теж підхопив цю тему. Угу. І, от розумієте, піша цікава штука: посилати Зеленського це одне, а посилати тези вже Порошенка, коли раптом солідрузується опозиція. Mm -hmm. Це вже зовсім інше. Це ми всередині в країні можемо говорити, що це була провокація Єрмака. А коли ми дивимося назовні, а назовні, якби би в мене брав інтерв'ю зараз, якийсь за кордонів, я теж би говорив, що треба підтримувати, треба все це та позиція, яку ми маємо мають і mm -hmm. мені здається, що зараз може це трошки зрушитися без ПТЧ, звичайно, не буде. А основне завдання це перебити провокативний момент, mm -hmm. щоб не прозвучало совоні від жодної держави, в першу чергу від США. Ну, mm -hmm. що США можуть сказати в такому випадку ні. Вони вже один раз сказали. Байдена дістають ці провокації. Він все нервовіше реагує на дії всієї нашої кліки. І тому, от в цих обставинах, мені здається, що порох може змазати ситуацію негативно і привести її в позитив. Напевно, Ярмак буде дуже незадоволений, тому що його завдання ну, це видно, було, аж аж пищало. Що це казати... було бачить, не хочуть. О хочемо, а вони не хочуть вони Це не хочуть. хочуть і тому давайте шукати якісь нові безпекові гарантії, і тому подібне. Це історія. Я дякую вам, пане Тарасе. І в мене лише є одна тільки така ремарочка. Цікава ваша думка по цьому а, приводу. Дивіться а, зараз наші закордонні партнери підважені в такій ситуації, що вони не можуть не допомагати військово, в тому числі через абсолютно натівську структуру а, Рамштайн, ну тобто uh -huh. дотичну до НАТО. Ну, це не зовсім натівська стрільба. Я суші. маю на увазі, що ну, це інше, але, але ну, як, якби і не давати грошей, і не не давати зброю вони не можуть, але бачучи те, що немає жодного контролю, і нормально не працює, навіть те, що вже сприймається і затверджена до тут ця трійка набу, САП і ВАКС, ага. вот, то вони виходить не мають контролю. Ну і єдине, так, що давай. я, я давай. хочу закінчити. І єдине, що в них є в якості важеля, це м, оці от вимоги до політичних вступів. В ЄС і НАТО це ага. те, чим закордонні партнери можуть, хоч якось а? маніпулювати, щоб вирівняти ситуацію. Бо, бо вони ж не хочуть опинитися в Афганістані. 2.0, що вони дають гроші, а наш президент, е, ну ага. і його оточення не можуть за це якби нормально прозвітувати, і ніхто не може це проконтролювати. контролювати. Це ж загроза. Ну, давайте так. Так, пункт перший, так Авганістан два вже не вийде, тому що у нас ще є армія, угу. у нас ще є народ. Афганістан трошки була інша історія. І тому, коли дають гроші, дають гроші на армію і контролювати це можуть. Я вже не раз казав, що от коли була та історія зі Спарц, чотири угу. пункти її були абсолютно закономірні і правильні, А два інші на жаль, це є певні штуки, які творяться в республіканській партії США в Трампівському Крилі. Це десь підставляти трохи Україну. У насправді контроль вибудований за. Тим, що йде на армію. Uh -huh. Тепер стежать до 24 лютого контролю не було. Зараз контроль є. І ЗСУ звітують про все, що вони отримують, можна перевірити, що отримав Міністерство оборони, що воно передало ЗСУ. Що uh -huh. вони щось десь не приховали. Тому з тим порядок. А от решта грошей, uh -huh. а от решта реформ, вони мають значення. І тому зрозуміло, що саме цей контроль він має особливе значення. Тому що невиконання цих норм, ну це значить, що ви запускаєте в дім чергового орбана, так, чергову так. угорщину. І матимете колосальні проблеми на майбутнє. От, власне, все, тому. Тому надіється, що нам щось дадуть без норм і правил, які виписані без контролю. Це себе самообманювати. Добре, дуже дякую вам, пане Тарасе. Шановні глядачі. Я нагадаю, ви на каналі Дмитро Ньюс. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь і підтримуйте абсолютно всі ресурси телеканалу Прямий. Офіційний Ютуб канал телеканалу Прямий і Радіо Прямий ФМ також має канал на Ютубі. Підписуйтесь. Дякую, до побачення, до нових цікавих зустрічей. Всього доброго, щасливо. Пака. Дякую. Transcrição e